Так, це у нас не операційна, це всього лиш переробка вишні, яка вже перестигла трошки. Це вон хробачки з вишні, відділені косточки. Так, та, що покраще піде у нас на варення або цукати. А з остальное робимо таку от вишньовку. Приготування вишневих цукат. Вишня вже перестигла, тому прийдеться довести її до кипіння. А вже другий, третій раз покажу, будемо вже віддільно заливати сироп при кипячі. По ходу достаємо білок натуральний. Покажу, вишня вже стигла і черв'ячків в неї вже досить багато. Тобто це вже почищена вишня без косточки. От. Ще знайшли свіжий білок. Його за борт. Ну, черв'ячки ще будуть, потім повилавлюю. Зараз закипить один раз і буду остивати. Так, вже закипає у нас, скажімо, це не варення, а буде цукати, тому сильно його не кипятимо. Буквально трошки, так я повторюсь, ягода вже перестигла. Натуральний білок вилазить в кадрі. Ми його заберемо. Цукатих це не треба, ну хоча воно потім у нас почистимо ще. Бо в варенье останеться. Буквально трошки оп, все падає. Трошки ще докипить і виключимо. Хай настаюється. Бо вже друга година ночі. Зранку сольється сироп, прокипятиться і зальється ще раз ягода. Настаюється вже сама ягода. Другий етап нашого приготування. Відсіжуємо ягоду і доводимо вже віддільно сам сироп до кипіння. І пару минут кипятимо. Випаровується зайва у нас влага. І також ягода, яка там чимось вже не сподобалась, відбираємо. Білок, який плавав у нас Був кормом, теж убираємо. Що, закипає сиропчик. Потім гарячий сироп заливаємо обратно в ягоду. Сироп у нас вже кипить. Ще хвилиночку, виключаємо і відправляємо туди ягоду. Вона буде там чотири години десь настаюватися. У мене це буде, буде більше, бо не буде на місці не буду. А так, повторюємо ще десь два рази таку процедуру. Залиту ягоду залишаємо так, кажу, на три-чотири години настаюється. Вона пропитується в сиропі у нас. І ще два рази зільємо цей сироп, правимо прокипятить і вже тоді будемо сушити на сушильні самі ягоди, вже буде з неї толк. Предостанній етап приготування цукіні з вишні — це відціжуємо сироп. Так, не буду одною рукою, бо зараз налюпаємо. Відціжуємо сироп, викладаємо на пару годинку на просушування, потім поставимо, заложимо в сушку і ще години три-чотири, може більше, буде все дивитися по состоянию, положимо його вже в сушку на висихання. Після зливу сиропу трошки просихає, можна промокнути, бо зайва волога все одно буде довго випаровуватися. І розкладуємо вже на сушку. Можна порозкривати його, швидше просохне і гарніше буде на вид. Розкладуємо на сушку. Далі її включаємо. Ну, от <clears throat> майже вже фінал. Загрузили вишню в сушку. Зараз поставимо її сушити. Так, і ось стільки у нас вийшло сиропа. Рубінового такого гарного сиропу. Сушарка включена. Накриваємо кришкою. Хай сушиться. Сушка майже завершилась. Такі у нас виходять цукати. Їм ще трошки вже подвеляться тут на підвіконні. На вулиці плюс тридцять. Електроенергії немає. За поребриком, блядь, відключили. Так. Після сушки трьох-чотирьох часов, трьох часов десь сушки, отакі у нас ягоди. Зараз це все в одно пересиплемо. Постоїть ще завтра на сонечку і потім зложиться вже на зберігання.